Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз. Сьогодні у нас заміна змінних в кратних інтегралах. Взагалі заміна змінних при інтегруванні досить поширений і зручний метод. Коли ми мали справу з визначеним інтегралом однієї змінної, формула заміни змінних мала приблизно такий вигляд. Ми змінну х замінюємо на t, при цьому межі інтегрування теж змінюються на інший інтервал для нової змінної, і в інтегралі з'являється ще один множник, похідна від функції, яка здійснює заміну змінних. Дещо подібне, така ж структура у нас буде при заміні змінних в кратних інтегралах. Ну, ми почнемо з подвійного інтегралу. Тобто маємо справу з інтегралом f від x, y, dx, dy. Саме в такому інтегралі ми зараз спробуємо зробити заміну змінним переходом до нових змінних. Нехай зв'язок між змінами x, y і новими змінними, до яких ми переходимо, задається парою функцій. X дорівнює φ від UV, y дорівнює псі від UV. UV – це і є саме нові зміни, до яких ми будемо переходити. Будемо вважати φ і псі функції диференційовані, тобто визначені їх частинні похідні. Якщо скласти з частинних похідних такий визначник, який я позначу літерою J, і dx по du, dx по dv, dy по du, dy по dv, він називається якобіаном. І саме він буде виконувати роль того фі-штрих, що було в нас в заміні змінної в визначеному інтегралі. Крім того, в визначеному інтегралі змінювались межі інтегрування. В нашому випадку у нас область якась E, по якій ми інтегруємо. Подивимось, що у нас відбувається в цьому випадку. Отже, ми маємо дві пари змінних. Старі координати x, y і нові змінні UV. Я намалюю дві системи координат. Кожна в своїй, скажімо, площині. Це в мене буде U, O, V. І тут у мене X, O, Y. В цій системі координат задана у нас функція f від x, y. Нам треба буде перейти в цю систему координат. Яким чином? Ну, якщо я візьму довільну точку в цій системі координат УОВ і обчислю x, y за формулою псі і фі, я отримаю якусь точку в площині XOY. Кожній точці в цій системі координат відповідає точка тут. А якщо я візьму лінію, скажімо, отаку лінію, виявляється, якщо фі і псі диференційовані, як ми сказали, і якобіан не дорівнює нулю, і причому лінія кусково гладка, тоді її образом теж буде замкнена кусково гладка лінія, тепер уже в площині XOY. До речі, навпаки теж. Якщо у нас якобіан не дорівнює нулю в цій області, то, маючи кусково гладку лінію в площині XOY, ми можемо поставити в її відповідність лінію в площині УОВ. Кожна з них обмежує область, яку ми позначили тут Е, і будемо брати по ній інтеграл, а тут відповідна їй область буде Е'. Вони пов'язані з співвідношенням, які у нас є при умові якобіан не дорівнює нулю. Наш інтеграл є границя інтегральної суми. Інтегральної суми для подвійного інтегралу вона має вигляд сума, ну, скажімо, я так напишу, і від одиниці до n. Для якогось розбиття це буде у нас f від x і t, y і t на міру частинок розбиття тау. Тау буде розбиття нашої області E. Якщо функція інтегровна, ми вважаємо її інтегровною, тоді границя інтегральної суми, коли дрібність розбиття прямує до нуля, не залежить від цього самого розбиття і не залежить від вибору точок, в яких ми беремо значення функції. Я побудую це розбиття специфічним способом. Розіб'ю нашу область E'. Отримаю якесь розбиття області E'. Кожна лінія отриманої сітки знайде відображення на область XOY. Тільки будуть вони, мабуть, не такими прямими, тому що лінії, ну, що відобразиться, те й буде. Але кожному шматочку відповідає шматочок тут.
Елементи розбиття. Оце і в мене буде розбиття тау області Е. Я його побудую таким чином. І тоді, нехай це у мене елемент Е ітий. Оце він. Йому відповідає Е іте штрих. Саме в ньому я виберу точку X іте, Y іте в ітому елементі. Ну а тут у мене будуть точки U іте, V іте. Тепер я можу в інтегральну суму замість x і t, y і t поставити їх вираз через U і t, V і t. Тобто інтегральна сума в мене перетворюється на таку. І від одиниці до n, f від φ від U і t, V і t, псі від U і t, V і t. Міра, але міра шматочка іще E і t. Мені треба міру E і t штрих цієї частинки. Пропускаючи в цьому місці доведення, яке могло б зайняти більшу частину сьогоднішнього заняття взагалі, я тільки відмітю зв'язок, я напишу зв'язок між мірами цих двох елементів розбиття. Виявляється, міра Е ітого дорівнює модулю Якобіана, помноженої на міру Е ітого штрих, але не точно, а з точністю до нескінченно малого порядку малості більшого порівняно з дельта тау. Тобто, <clears throat> коли ми перейдемо до границі, коли дельта тау прямує до нуля, граничне значення буде відповідати цьому співвідношенню. І тому я можу підставити в інтегральну суму. Ну, можу поставити наближено. Це буде дорівнювати сумі і від одиниці до n f від φ у і t в і t псі у і t в і t <clears throat> модуль Якобіана на міру Е і того штрих. А це вже інтегральна сума в нових координатах УВ. Весь цей вираз залежить від УВ, береться в деякій точці, і міра відповідних елементів розбиття. Якщо дрібність подрібнення тау прямує до нуля, знову таки доводиться, що дрібність подрібнення тау, дельта тау штрих теж буде прямувати до нуля. Тут подрібнення тау штрих.
І таким чином, для інтегралу, який ми маємо, переходячи до границі в цих двох інтегральних сумах, ми отримаємо співвідношення. Інтеграл дорівнює інтегралу по Е' штрих тепер уже f від φ від UV, псі від UV, модуль Якобіана на du dv. Це є формула заміни змінних в подвійному інтегралі. Наведення тут міркування не є строгим доведенням цієї формули, її доведення значно більше місця займає. Я мав на меті показати схему, якою проводиться це доведення, показати, звідки береться якобіан і який зв'язок між областями інтегрування в старих координатах і в нових координатах. Перейдемо до прикладів. Спробуємо спростити обчислення такого інтегралу переходом до нових змінних. Ну, обчислити до кінця ми не зможемо, тут функція f якась не визначена, але спрощення буде досягнуто в будь-якому випадку завдяки особливостям, які тут маємо. Область модуль x, модуль y менше або дорівнює одиниці. Почнемо з малювання області в системі координат x, O, Y. Я обираю x, O, Y. Модуль x, модуль y дорівнює одиниці. Я візьму лінію модуль x плюс модуль y дорівнює одиницю. Ця лінія обмежує нашу область. Якщо x, y додатні, ми маємо просто x плюс y дорівнює одиницю. Це лінія, яка проходить через точку 1, 1 на вісі x і y. X плюс y дорівнює одиниці. Якщо я візьму x від'ємний, а y додатній, тобто я візьму другу чверть, в цьому випадку в мене буде стояти y мінус x, x від'ємний. А y мінус x дорівнює одиниці, y дорівнює одиниця плюс x. О, оця пряма. Y мінус x дорівнює одиниці. Мінус одиниця. Якщо обидва x і y від'ємні, тут два мінуса, або x плюс y дорівнює мінус одиниці, що те ж саме буде. Ця лінія у мене x плюс y дорівнює мінус одиниці. Ну і нарешті, коли у нас y від'ємний, а x додатній, я запишу в такому ж вигляді Y мінус x дорівнює мінус одиниця. Отакий квадрат. Ну, він трошки в мене кривенький вийшов, але мається на увазі це квадрат. Повернутий на 45 градусів. Оце наша область, по якій треба знайти інтеграл. Підінтегральна функція залежить від x плюс y, це натяк на те, що може x плюс y позначити новою зміною. Що ми зараз і зробимо, воно так і проситься. Я позначу через u x плюс y, нова змінна. Ну а тоді через v в мене буде позначена y мінус x. Це є моя заміна змінних. Так. Для того, щоб знайти якобіан, мені навпаки треба x, y виразити через UV. Тобто мені треба звідси знайти x і y через UV. Ну, знаходимо. Якщо я від першого рівняння відніму друге і поділю на 2, я отримаю x. Щоб отримати x, мені доведеться відняти від UV і поділити на 2. Точно так y у мене буде отриманий, якщо я додам два рівняння і поділю після того на 2. U плюс V поділене на 2. Це мій y. Оце вже мій зв'язок, залежність старих змінних від нових змінних. Я можу обчислити якобіан. Якобіан. Визначник. Частина похідна dx по du. 1 друга. Dx по dv мінус 1 друга. Dy по du 1 друга і 1 друга. Обчислюємо. 1 четверта плюс 1 четверта буде 1 друга. Якобіан дорівнює просто 1 другій. Щоб використати формулу заміни змінних, нам треба розібратись, по якій же області буде обчислюватись наш новий інтеграл в змінних УВ. Неважко бачити тепер, що якщо у нас U це x плюс y, всередині нашої області x плюс y змінюється від мінус одиниці до плюс одиниці. Оце наше U. Від мінус одиниці до плюс одиниці. Тобто в системі координат UV ми будемо мати зміну U від мінус одиниці до плюс одиниці. А V? А V точно так. Змінюється від мінус одиниці до плюс одиниці. Теж. Тобто наша область перетворюється, ну теж на квадрат, але квадрат з одиничними значеннями, одиничними точками перетину вісів координат.
Цей квадратик значно приємніший, тому що, переходячи тепер вже зразу до повторного інтегралу, я можу записати, цей інтеграл в нових координатах буде дорівнювати. U змінюється від мінус одиниці до одиниці du. V буде змінюватись знову таки від мінус одиниці до одиниці. F. Ага, тут буде стояти просто U. Ми так обирали нашу заміну змінних. Додаємо якобіан. І маємо інтеграл повторний, який легко обчислюється. Тому що F від U і 1 друга від V не залежать, ми їх виносимо. Буде дорівнювати. Інтеграл від мінус одиниці до одиниці. F від U, а інтеграл від dv від мінус одиниці до одиниці на 1 друга – це просто одиниця. Du. Інтеграл від однієї другої від мінус одиниці до одиниці – це одиниця. І ми звели обчислення подвійного інтегралу за областю до досить простого інтегралу, що залежить тільки від однієї змінної U. Цей приклад ілюструє можливості заміни змінних в подвійному інтегралі для спрощення обчислень. Але найбільш поширений випадок використання заміни змінних в подвійному інтегралі – це переход до полярних координат. Перш ніж перейти до розбору цього випадку, я нагадаю, що треба поставити подобайчик в цьому відео, якщо ви вважаєте його корисним, цікавим, або написати коментар, що у вас не подобається, або навпаки. Тепер перейдемо до наступного розділу. Формула переходу до полярних координат. Полярні координати ми будемо розглядати в тій же площині, на тій же площині, що і декартова система координат X, O, Y, і є якась у нас область Е, по якій нам треба буде перейти в полярну систему координат. Що таке полярна система координат? Зв'язок декартових з полярними координатами відомий: x дорівнює r косинус φ, y дорівнює r синус φ. Накладемо на декартову систему координат полярну систему координат. Що таке полярна система координат? Це полюс, який у нас буде співпадати з початком координат, і полярна вісь, яку ми спрямуємо по додатньому напрямку вісі абсцис. Тоді кожна точка на площині характеризується двома координатами. Координата R, відстань до полюсу, і координата φ.
Кут між радіус-вектором точки і полярною віссю. Наша область Е в полярних координатах може бути обмежена двома променями, які утворюють кут альфа і бета з полярною віссю, і двома лініями R дорівнює, ну скажімо, псі 2 від фі, і нижня лінія R дорівнює псі 1 від фі. Дві лінії, які обмежують нашу область. Тоді, якщо намалювати систему координат у вигляді декартової, де у нас буде фі і R, нашій області буде відповідати відрізок від альфа до бета кути фі і дві лінії псі 1 від фі і псі 2 від фі. Обчислимо тепер якобіан. Якобіан для полярної системи координат. Знаходимо частинні похідні dx по dr. Це у нас буде косинус фі. Dx по dφ дасть мені мінус r синус фі. Точно так dy по dr синус фі і r косинус фі. R можна винести із стовпчика цього визначника. І тоді R залишиться визначник косинус фі мінус синус фі, синус фі, косинус фі. Неважко бачити, це буде косинус квадрат плюс синус квадрат і дорівнює просто R. Отже, якобіан для полярної системи координат – це просто R. І значить, переходячи до полярної системи координат, можна виписати таку форму. Для повторного інтегралу в полярній системі координат. D фі змінюється від альфа до бета.
Ро буде змінюватись від псі1 від φ до псі2 від φ. Підінтегральна функція f від r косинус φ, r синус φ, якобіан r і dr. Формула переходу до полярних координат в подвійному інтегралі з переходом до повторного. Декілька прикладів переходу до полярних координат в подвійному інтегралі ми розберемо на окремому занятті. А сьогодні маленька ілюстрація. Нехай треба обчислити інтеграл по області, яка характеризується х квадрат плюс y квадрат менше дорівнює одиниці, це круг. І от така от нерівність для y. Мабуть, варто намалювати цю область спочатку. Давайте подивимось, що це буде. Це у нас круг. Одиничний круг, вся його внутрішність нас цікавить. Y більше X. X більше нуля додатня частина, Y більше. А що таке Y дорівнює X? Це у нас бісектриса координатного кута. X до корінь із 3. Y дорівнює X корінь із 3. Це лінія, яка йде під кутом 60 градусів. Маємо π на 3. Менше одиниці. Ну от уже все визначилось. Ось наша область. Нам треба обчислити інтеграл по тому сектору. Круговий сектор. Кути. Тут у нас буде кут π на 4, а більший кут у нас буде π на 3. Радіус. Радіус у нас буде одиниця. Одиничний радіус. Отже, з областю ми визначились. Під інтегралом стоїть корінь квадратний з х квадрат плюс y квадрат. Х у нас r косинус φ, y це r синус φ, х квадрат плюс y квадрат. Це у нас r квадрат за дужками, косинус квадрат плюс синус квадрат в дужках – це одиниця. Тобто це просто r квадрат. Отже, наш інтеграл при переході до полярних координат буде мати такий вигляд. Зовнішній інтеграл по dφ. Фі змінюється від π на 4 до π на 3.
Внутрішній інтеграл по R. В нашій області, в нашому секторі у нас R змінюється радіус від 0 до одиниці. Підінтегральна функція. Корінь квадратний з r квадрата – це просто r. Якобіан R для полярної системи координат, якобіан дорівнює R. Тобто ще треба помножити на R, буде R квадрат dr. Ну все, інтеграл зовсім простий. Як бачите, коли у нас стоїть вираз типу x квадрат плюс y квадрат, перехід до полярних координат завжди спрощує цей вираз. Маємо інтеграл від π на 4 до π на 3. Інтеграл від r квадрата це r куб на 3 в межах від r куб на 3 від 0 до одиниці dφ. Інтеграл тут просто 1 третина. Якщо підставити верхню нижню межу, ми отримаємо просто 1 третину. 1 третина і інтегруємо від π на 3 до π на 4. 1 третина різниця π на 3 мінус π на 4. Маємо 1 π на 12 на 3 π на 36. Все. Використання переходу до полярних координат при обчисленні подвійного інтегралу. Декілька слів про інтеграли більшої кратності. Зокрема, потрійний інтеграл. В цьому випадку ми маємо три змінних, але сама форма, сам зміст цієї заміни змінних при переході до нових координат він залишається за формою таким же, як і для подвійного інтегралу. Так от, три змінні x, y, z тепер будуть виражатись через нові три змінні. Скажімо так, x це дорівнює φ від UVW, y це псі від UVW, і нарешті z це у нас хі від UVW. Три рівняння, які задають зв'язок між новими і старими змінними. І відповідний якобіан, який доведеться обчислити, буде являти собою тепер визначник третього порядку, бо частини похідних у нас буде більше.
Ну і формулу заміни змінної я формально напишу, вона буде точно такою. Інтеграл по новій області, в новій системі координат. Але тут у мене буде стояти f від φ, псі, хі, модуль Якобіана, D, U, D, V, D, W. Відмітю модуль. Якобіан береться за модуль, він може бути від'ємним. Справа в тому, що модуль Якобіана характеризується, він прив'язаний до порядку слідування цих змінних. Тобто залежить від орієнтації нової системи координат по відношенню до старої. Якщо орієнтація не змінюється, Якобіан додатній. Якщо змінюється, він буде від'ємним. Але на співвідношення між елементами орієнтація не впливає. Співвідношення залишається однаковим. Тому береться модуль Якобіана, який забезпечує додатність співвідношення між елементами, між мірами елементів. В подальшому ми розглянемо приклади використання заміни змінних в потрійному інтегралі, зокрема в переході до циліндричних або сферичних координат. А на сьогодні тема вичерпана. Залишайтесь на каналі, ставте подобайчики, пишіть коментарі, допомагайте каналу за посиланням, що у нас знаходиться під відео. І я буду з вами. Дякую за увагу, Олексій Василенко.